Анатолій Валевський. Різдвяний натюрморт. Якось перед Різдвом одна із сусідок великої комунальної квартири застелила полицю біля вікна в загальному коридорі білою візерунчастою серветкою. Їй дуже хотілося, щоб у всіх був святковий настрій. Тому зверху вона поставила горщик із пишною пуансетією, верхівки якої покривали зеленувато-білі приквітки. Побачивши це, інша сусідка теж принесла зі своєї кімнати пуансетію, тільки яскраво червону, яку в народі називають ще різдвяною зіркою, і поставила її поряд з першою. Старий лялькар Юхим Петрович у свою чергу змайстрував веселого Діда Мороза з мішком і повісив його на стіну поряд з квітами. Ще через деякий час хтось додав пару ялинкових шишок та велику святкову свічку. Ах, як чудово! Захоплено вигукнув художник, який зайшов у гості до свого приятеля-лялькаря. Який чудовий різдвяний натюрморт! Ось тільки мені здається, що чогось трохи не вистачає, а чого не зрозумію. Але тут прочинилися сусідські двері, і з'явилася маленька дівчинка. Вона підійшла до полиці і, звівшись навшпиньки, поставила перед горщиками з квітами порцелянове янголятко. Щасливо посміхнувшись, вона зітхнула і пішла до своєї кімнати. Ось тепер це саме досконалість, зізнався митець. Я обов'язково намалюю таку картину. А наступного ранку на полиці перед янголятком з'явилася коробочка, перев'язана червоною стрічкою. За мовчазною згодою вирішили, що це подарунок для маленької дівчинки. Можливо, його приготувала бабуся для своєї внучки, а може, й янголятка. Як знати? Адже на Різдво трапляються дива.